Київ, Майдан, Українська революція гідності. Документальний фільм про переломні, знакові події в історії нашої держави «Євромайдан. Чорновий монтаж» цьогоріч відкриває міжнародний фестиваль документального кіно «Docudays U A». Мандри фільмів простягнулися на понад дві сотні українських міст. З двадцять четвертого листопада по десяте грудня інтелектуальне кіно показуватимуть у нашому місті.
Це ж подія всеукраїнського значення. Там ініціатором можна вважати в першу чергу Українську гельсінську спілку з прав людини, до якої ми належимо. Загальна така тема називається ідеокорупція. Цебто те, що, скажімо, переслідував Майдан як головну мету боротьбу за права людини в протидії зловживань правоохоронних органів, влади.
Фестиваль в Україні проводиться вже одинадцять років. Його проведення у Кривому Розі вчетверте ініційоване саме міським правоохоронним товариством у тісній співпраці з культурно-громадським центром «Шелтер Плюс» та педагогічним інститутом.
Це дуже таке елітне кіно, яке ви не можете побачити десь в кінотеатрах, по телевізору практично не показують. Воно розраховано на дещо підготовлену аудиторію, підготовлену публіку, яка здатна сприймати дещо такі символічні візуальні образи. Там немає пропаганди якоїсь грубої, там немає якихось інших таких грубих емоційних випадів, але там є надзвичайно така глибина цих фільмів.
Сеанси документального кіно в рамках фестивалю проходитимуть як у стінах інституту, так і у кінотеатрах міста, у школах і бібліотеках та у центрі «Шелтер Плюс». Найдокладніший розклад показів на офіційній сторінці фестивалю. Перегляд фільмів безкоштовний.